Всім вітання з Швеції, з півдня. Цей чудесний ревінь виріс у мене з насіння, сіяла його в ґрунт тут. Це вже я пересадила з одного місця в інше, але на дворі, не з розсади. Йому це вже його третя весна. Тут, я так бачу, дві насінини, дві рослинки. Набирає сили. Я його було часом накривала, бо в нас є зайці, які можуть гризти їх, цей ревень. Я не знаю, як воно буде рости далі, але наразі мені дуже подобається. Тут не дуже сонячно, тут сонце півтінь, сонце повертається сюди з другої половини дня. Пересадила я це з минулого літа сюди, на це місце, цей ревінь, бо він раніше ріс у мене ось там, там більш тіниста місцевість була, більше в тіні, тут більше сонця. Сподіваюся, йому тут сподобається більше. Що хочу сказати цим відео. Ви знаєте, в житті, як і з рослинами, так і всюди, треба дивитися про місце. Місце, час, це не просто так придумали. І з рослинками, як і з людьми, це теж працює. Чи це ваше місце, чи ви себе добре почуваєте на цьому місці. Пробуйте, експериментуйте. Ревеню тут подобається краще, ніж на попередньому місці. Всіх любаю, цюбаю, обіймаю.